Скажи мені, що ти взагалі знаєш про особистий бренд?
Нет. Особистий бренд — это то, что дает тебе бенефиты, где бы ты ни находился, кем бы ты ни был, и это то, что будет всегда работать на тебя в долгосрок.
Е, що ти знаєш е, про те, як його розвивати?
В частности, это соцсети. Вторая сторона — это прокачка самоценности и проявленности, но по факту это заявление о себе как можно большему количеству людей.
Коротше, з чого починається особистий бренд? Особистий бренд починається е, з місії, а саме її оцифровки.
Мгм.
У тебе місія має бути м, сказана словами, виражена словами так, щоб ти сама розуміла, куди ти йдеш. Щоб, наприклад, коли ти масштабуєшся, ти команда починає розвиватись, ти їм сказала це, і вони, ну, вони поняли. Це не було, типу, таке, ну, там е, на двісті сімдесят сьомому сакральному рівні третьої чакри. Це мій основний резонанс. І я, е, резонуючи з цими плюс-мінус три герца, рухаюсь вперед. Ну, от щоб такого не, <laughs> не було, він має бути понятний. Що таке місія? Місія може змінюватись е, з часом, але це більше така штука м, про стиль життя і роботи, ніж про те, що ми робимо. Це такі стіни твого дому, які тримають рамки, де зрозуміло, де ти, а де весь інший світ. От де ти закінчуєшся.
Мгм.
Ці рамки, вони не обмежувальні, а окреслювальні.